Посадила я вчора новиночки і будемо робити красу з їх. Маршмеллоу. Ми ще маленькі, але нічого, все буде. Це сорт деревовидної гортензії Пінкербель. Все виростемо і все буде гарненьке. Пінк Анабель. Вони мені як кружевні, самі квіточки невеличкі, але суцвіття постараюсь зробити, щоб були дуже великі. Гарна Пінк Анабель. Всі гарні. Кожну дивишся і кожна здається гарніша за попередню. Це сорт Gold Annabelle. Ну, поки вона невеличка, ще саджанець невеличкий. Роздивитись добре ще немає що, але все попереду. Тут має бути ще, я так розумію, гарне дуже листя саме. Не лише суцвіття буде гарне, а й листя. Це сорт Міні-Бель. Десь що така цікавенька. Кажу, саджанці ще невеличкі. На той рік будемо бачити, що в нас вийде. Звичайно, я вкладу в їх душу, серце, як то кажуть, дуже люблю їх. І малесенький саджанець Лаймрікі. Це мені в подаруночок поклали його. Дуже такий теж цікавий сорт. Дуже цікавий, гарненький. Все виросте, все буде гарне.